З дванадцятого по шістнадцяте листопада за ініціативи Територіального управління ем ен ес в області в дитсадках та школах Івано-Франківщини пройшов тиждень знань правил безпеки життєдіяльності. Основною метою проведення тематичних заходів є навчання підростаючого покоління відповідальному ставленню до безпеки власного життя та безпеки життя оточуючих. В рамках тижня знань працівники служби ем ен ес провели для дітей уроки, виховні години, бесіди, конкурси та вікторини з питань безпеки життєдіяльності. Зокрема, фахівці територіального управління ем ен ес в області побували в дошкільному навчальному закладі номер чотирнадцять «Кристалик», що в обласному центрі. Зустріч була цікавою та пізнавальною. Працівники служби ем ен ес разом з дошкільнятами здійснили подорож в країну безпеки. Під час тематичної мандрівки дітям нагадали основні правила безпечного поводження вдома з вогнем, електро- та газовими приладами. Також вихованці закладу відповіли на запитання тематичної вікторини. А на завершення подорожі фахівці ем ен ес продемонстрували дітям, як правильно користуватися вогнегасником у випадку виникнення загорання. Під час зустрічі працівники служби ем ен ес також розповіли дошкільнятам про випадки пожеж, надзвичайних ситуацій та їх трагічні наслідки, які стаються в нашій області, та вручили їм пам'ятки інформаційно-застережливого змісту. Як зізналися діти, тематичний захід їм дуже сподобався, і вони запам'ятали для себе багато корисних правил безпечної поведінки.
Я ніколи не граюся з сірниками, тому що я знаю, якщо можна гратися сірниками, то станеться пожежа. Можна обпекти руку.
Якщо пожежа, тоді треба дзвонити пожежникам за номером один нуль один. Якщо сталася пожежа, можна загасити або водичкою, або пісочком, а ще вогнегасником.
В рамках тижня знань безпеки життєдіяльності працівники ем ен ес побували і в своїх підшефних – вихованців Микуличинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Безпека в побуті – саме такою була тема уроку безпеки, під час якого фахівці територіального управління ем ен ес в області звернули увагу школярів на дотримання основних правил безпечної поведінки у поводженні з відкритим вогнем, при користуванні електроприладами, пічним опаленням. Під час уроку діти переглянули документальний фільм «Пожежа в житловій кімнаті», що є яскравим підтвердженням того, якими можуть бути наслідки людської недбалості у поводженні з вогнем. Також під час зустрічі з працівниками ем ен ес школярі дізналися багато цікавого про роботу пожежно-рятувальних підрозділів Івано-Франківщини, про тривожні виклики рятувальників служби сто один на гасіння пожеж, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, під час яких доводиться рятувати життя людей. Вихованці школи-інтернату зізнаються, що завжди раді таким зустрічам із своїми шефами, працівниками служби ем ен ес.
Сьогодні на уроці ми дізнались багато про рятівників. Вони гасять пожежі і рятують людей.
Я знаю, що дуже небезпечно гратися з сірниками, запалювати пічки, включати електроприлади. Я буду завжди обережний, щоб зі мною не сталося ніякого лиха.
В свою чергу, як зазначають педагоги, безпека життя дітей – одне із важливих питань в навчально-виховному процесі. Саме тому дуже важливим і потрібним є проведення школярами тематичних заходів з питань безпеки життєдіяльності за участю фахівців ем ен ес.
На виконання наказу Головного управління освіти і науки, а також на виконання річного плану роботи школи, цей тиждень у нас в школі особливий, а саме тиждень основ безпеки життєдіяльності. Відповідно до плану заходів, кожен день розпланований і проводяться різноманітні уроки з безпеки життєдіяльності, основ здоров'я, а також е, різноманітні виховні заходи, які проводять вихователі, вчителі нашого закладу. До нас сьогодні завітали представники територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, за що хочу принести особливу подяку їх керівникові Володимиру Володимировичу Чернецькому, а також представникам, які для нас сьогодні організували прекрасний урок з основ безпеки життєдіяльності, на якому ознайомили дітей з правилами безпечного поводження з вогнем, електричними приладами, а також алгоритмами дій в небезпечних ситуаціях.
В рамках тижня знань правил безпеки життєдіяльності тематичні заходи пройшли на базі виставки музею територіального управління ем ен ес області. Відвідувачі виставкових залів дізналися багато цікавого про історію та сьогодення пожежно-рятувальної служби Прикарпаття. Також під час екскурсій працівники ем ен ес провели з учасниками тематичних заходів профілактичні бесіди щодо дотримання правил безпечної поведінки в побуті та під час відпочинку, особливо в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. Загалом заходи в рамках тижня знань правил безпеки життєдіяльності в закладах освіти області пройшли змістовно та цікаво. Як зазначають організатори та учасники заходів, дехто дізнався багато нового та корисного, інші ще раз упевнилися в тому, що правил безпечної поведінки потрібно неухильно дотримуватися, щоб зберегти своє життя.